Доброго ранку, шановні мої! Сьогодні на своїй кухні я буду готувати ситний рулет із м'ясного фаршу. Фарш у мене двісті вісімдесят грамів. Готували фарш із свиного м'яса. Фарш, е, рулет буде з відвареними яйцями. От два яйця відварили. Гарний цей рулет тим, що запікається в духовці. І це альтернатива звичайним жареним котлетам. Страва получиться ситна і калорійна. Отже, починаємо готувати. У фарш я додаю сухарі. Якщо сухарів немає, або якимсь чином не купили, то можна, я підсушила три шматочки батона і от натерла на терку. Ще нам потрібна паприка, чи по чайній ложечці, коріандр чайна ложечка, на кінчику ножа мускатний горіх і перець мелений. Додаю у фарш. Підсолюю за смаком. Якщо у вас є сушений часничок, у мене немає його, то можна ще трішечки сушеного часничка вкинути, якщо ви любите. І гарно розмішуємо фарш. Фарш потрібно дуже гарно вимішати. Від того, як буде вимішаний фарш, буде залежати смак і форма нашого рулету. Отак руками ще відбиваємо. Фарш викладаємо на фольгу, розрівнюємо його в отакий прямокутничок і висотою один сантиметр, крайки повинні бути, або товщиною. Викладаємо яйця, два яйця. Якщо чотириста грамів буде фаршу, то три яйця. А якщо двісті вісімдесят у нас грамів фаршу, то тільки два яйця виходить. І отак за допомогою фольги защіпуємо рулет. Склеюємо його так. І викладаємо на лист і запікаємо у духовці. Але я забула ще сказати про те, що от треба нам ще змазати його, отак защипнути. Він вже защипнувся так.
О. І тепер нам треба змазати сметаною або яйцем. Ну, яйця в мене вже не залишилось, залишилась тільки сметана. То я змазую сметанкою. І швом треба, щоб він був унизу. Отак. Рулетик наш. І покажу, що я змазую. Але ще раз говорю про те, що в рецепті треба змазувати все-таки яйцем, збитим яйцем. Але я думаю, що альтернатива сметана чи масло теж непогана. Звичайно, я не сказала, що заліплюємо із боків отак. І теж змазуємо. Фольгу кладемо швом вниз і ставимо в духовку. Получився у нас такий невеличкий рулет. Якщо рулет потрібно спекти більший, треба більшу кількість фаршу взяти. Але сьогодні для нашого обіду достатньо і цього рулету. Такий рулет можна приготувати навіть на Пасху або на будь-яке свято. Він прикрасить будь-який стіл. Розрізую рулет. Погляньте, який він всередині красивий виходить. А запашний не можна просто, такий аромат іде безподобний. Такий рулет дуже просто готується за лічені хвилини і потім в духовці запікається. Я раджу приготувати отакий рулет. І, будь ласка, якщо вам не важко, якщо ви цінуєте мій труд, підпишіться на мій канал і спробуйте такий рулет приготувати. І поставте лайки. Мені буде приємно.